Досягай великих цілей, став великих цілей. Ніякого легкого дофаміну, ніякого тіктоку, інстаграму і всяких 18+ сайтиків, фільмиків, книжечок. Але чому ж ніхто із вас не говорить про те, що життя — це така недостигаторська річ? Життя, воно й не те життя, що ми живемо, і нам потрібно час від часу падіння, злети, відпочинок, втома, робота. Та нам потрібно все, навіть легкий, дебільний, неправильний дофамін. Та, TikTok – це нормально, Інстаграм нормально, книжки нормально, те, що ви подумали, також нормально. А ось ненормально — це коли ви вже без бре поєднуєте це все. Маленькі дози, великі дози, але не мегадози.